Всім привіт! Ви знову на каналі Асоціація захисту тварин, і сьогодні ми поговоримо з вами про приручення щурів. Ви тільки принесли додому маленького щура, посадили його в клітку і вже готові з ним грати, але щур сховався в будиночок і не хоче виходити з нього, навіть на запах ласощів. Не засмучуйтесь, уявіть себе на його місці. Невідомо хто забрав його з дому і приніс незрозуміло куди, де немає жодного знайомого запаху. У клітці має бути укриття, будиночок або гамак, де щур відчуватиме себе в безпеці. Не варто намагатися насильно витягувати його з укриття, так ви тільки сильніше налякаєте щура. Дайте малюку деякий час освоїтися і звикнути до нового житла, адже переїзд у незнайоме місце завжди стрес. Краще, якщо освітлення буде не яскравим, а в кімнаті буде тихо. Будь-які гучні та незнайомі звуки можуть налякати щура. Насамперед слід зрозуміти, що приручення зовсім індивідуальний процес, який залежить від характеру щура і ще безлічі різних факторів. Хтось потоваришує вже через пару днів, комусь може знадобитися більше місяця. Якнайчастіше розмовляйте зі щуром спокійним ласкавим голосом, вони добре розуміють інтонацію і відчувають настрій. Намагайтеся не робити різких рухів, нехай звикає до вашого голосу та запаху. Обережно кладіть руку в клітку, щоб малюк міг її обнюхати, розглянути і просто звикав до неї. Нехай зрозуміє, що ніякої небезпеки для нього немає. Не намагайтеся зловити щура, коли він наблизиться до руки. Давайте ласощі та їжу з рук. Швидше за все малюк їх затягуватиме в затишний куточок, тому варто давати рідку їжу – йогурти, дитяче харчування або кефір. Спочатку з краю, потім наливаючи всередину долоні, так, щоб щуру доводилося забиратися на руку. Гризун просто буде змушений миритися з близькістю вашої руки і швидко зрозуміє, що така близькість супроводжується лише приємними подіями. Поступово руку з ласощами слід переміщати дедалі ближче до себе. Брати на руки щура теж треба правильно, акуратно, ніби ви зачерпуєте воду руками. Так малюк бачить ваші руки. Брати, заносячи руку над щуром чи зі спини, не варто, у них одразу вмикається інстинкт, хижаки завжди нападають зверху. Дуже добре допомагає випускати малюка погуляти на ліжко з вашими непотрібними ношеними речами. Щур буде досліджувати простір, купатися в одязі, бігати під ним, звикаючи до вашого запаху.
Носіть щура за пазухою, надягніть халат або простору кофту, зав'яжіть пояс, щоб був вільний простір. Щурам подобається повзати в рукавах, під одягом він почуватиметься спокійніше, як в укритті, і при цьому звикатиме до вашого запаху і голосу. Не завадить закріпити ефект чимось смачним, що щур обов'язково з'їсть, сидячи у вас на руках чи під одягом. Ви станете для щура другим будинком, адже у вас під одягом можна сховатися і нічого не боятися. Якщо у вас два щури і з одним із них ви вже потоваришували, то має сенс вигулювати їх разом. Нехай недовірливий щур бачить, як ви спілкуєтесь з його побратимом, чухаєте його, як йому це подобається. Таким чином щур швидше почне вам довіряти. У всіх щурів різні характери, деякі можуть просто не любити, коли їх ловлять у клітці або на прогулянці, і хочуть підходити самі, коли захочеться їм, а не вам. Пам'ятайте, найголовніше – це терпіння та м'яка наполегливість. Якщо ці поради були для вас корисними, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб дізнаватися про вихід нових відео.